Він спадкоємець трону, але ночує під мостами з безхатченками. Він врятував десятки життів, але не зміг допомогти найближчій людині. Він мріяв про ідеальну родину, але ледве її не втратив. Хвилини до народження принца вираховувала вся Британія. Батьки робили усе можливе, аби Вільям не виріс розпещеним хлопчиком. І у шість років віддали його у школу-пансіон. Там він жив у гуртожитку з трьома сусідами по кімнаті. Але Вільям дуже сумував. Сумував за батьками, і звістка про їхнє розлучення хлопця шокувала. За рік після розлучення батьків його і так нестабільний світ перевернувся. Мати принцеси Діана гине у автокатастрофі у Парижі. Хлопчик замкнувся і ні з ким не говорив про свій біль. Знадобилися роки і допомога психотерапевта.
Мені тепер легше, я можу говорити про це. Для цього мені знадобилось майже двадцять років.
Вільям багато подорожує країнами Африки не задля розваг, а щоб бути потрібним. Займається благодійністю, як колись його мати. Одного разу він навіть спав на вулиці разом із безхатченками. Пізніше він запросить їх на власне весілля.
Головна мета – це знищити табу. Неможливо нічого досягти, поки цього не зроблено.
У двадцять вісім він одружується на університетській подрузі Кейт Миддлтон. Подію світового масштабу транслювали онлайн. Весілля увійшло до книги рекордів Гіннеса за найбільшу кількість переглядів. Родина не стала на заваді екстремальній роботі Вільяма. Колись швидка не приїхала вчасно, аби врятувати його матір. Після весілля він працює пілотом гелікоптеру швидкої і майже щодня ризикує життям. Він врятував десятки людей, але одного разу не встиг. шістнадцятирічний хлопчик потонув в озері. Гелікоптер прилетів запізно. Принц і досі не може собі цього пробачити.
Я завершую кар'єру пілота гелікоптера швидкої.
Та життя принца не таке ідеальне, як хотіли б вірити британці. Папараці підловили Вільяма на швейцарському курорті з друзями. Але поряд зі спадкоємцем сиділа не дружина, а модель Софі Тейлор. Кейт Миддлтон у цей час була вдома з дітьми. Подейкують, Кейт хотіла розлучитися, але вони разом на усіх прийомах усміхаються та жартують. Втретє стали батьками і жодного натяку, що ідеальне подружжя може мати свої скелети у шафі.